В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: турецький дипломат у стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Кроки до спільного майбутнього. 12 травня відзначається День медичної сестри. В Ізмаїлі пройшов другий турнір «Фанати волейболу», присвячений пам'яті Єлизавети Домбровської. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 12 травня орієнтовно такі: 967 тисяч 60 осіб особового складу, 10 тисяч 800 танків, 22 тисячі 473 одиниці бойових броньованих машин, 27 тисяч 718 артилерійських систем, 1381 реактивна система залпового вогню, 1162 засоби протиповітряної оборони, 372 літаки, 335 гелікоптерів, 35 тисяч 678 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3197 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 48 тисяч 118 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3884 одиниці спеціальної техніки. Ворог вчергове атакував Одещину ударними безпілотниками. Постраждала одна людина, повідомив голова Одеської РДА Олег Кіпер. Внаслідок удару по Білгород-Дністровську є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків, адміністративної будівлі та пожежної частини. В одному з пошкоджених приватних будинків постраждав чоловік. Медики надають йому всю необхідну допомогу. Усі уповноважені служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Одещини. У середу, 7 травня, до Ізмаїльського державного гуманітарного університету завітав генеральний консул Турецької республіки в Одесі Мухітін Челік. Під час візиту обговорювалися питання двостороннього співробітництва у форматі культурних обмінів, відкриття нових освітніх програм та мовних курсів, що дозволять студентам отримати більше можливостей для особистісного та професійного розвитку. Дивіться далі.
У середу, 7 травня, до Ізмаїльського державного гуманітарного університету завітав генеральний консул Турецької республіки в Одесі Мухітін Челік. Під час зустрічі відбулися обговорення спільних ініціатив, спрямованих на реалізацію партнерських проєктів, які мають сприяти розвитку українсько-турецьких відносин у сфері освіти, науки та культури.
В першу чергу від імені університетської спільноти я подякував дружньому турецькому народу за підтримку України в цей важкий час і, обговорюючи перспективи спільних проєктів, в першу чергу ми зосередили свою увагу на відкриття на базі нашого університету Інституту тюркології, який буде сприяти популяризацію історії, культури господарського потенціалу тюркомовного етнічної спільноти.
На заході також були присутні запрошені гості, надійні партнери університету, зокрема голова Асоціації гагаузьких товариств України Юрій Дімчуогло та заступник міської голови Сергій Лузанов. Мухітін Челік підтримав ініціативу здобувачів вищої освіти щодо відкриття додаткових курсів з вивчення турецької та гагаузької мов. Ці кроки стануть важливим внеском у розвитку міжкультурного діалогу та зміцнення українсько-турецьких партнерств в освітній сфері.
Дуже сподобався мені цей університет зі своєю ізюмінкою та традицією.
Birçok departmanın yanı sıra yabancı diller departmanı da var.
І дуже привабливо, що здесь є і департамент іноземних мов.
Ama üzüntüyle öğrendim ki Türkoloji bölümünün olmadığını öğrendim.
І тут я познав, що здесь немає в департаменту тюркології. Це наша майбутня мета для розвитку.
Dolayısıyla İzmail'de bulunmaktan son derece mutluluk duyuyorum.
Дуже радий бути сьогодні в Ізмаїлі взагалі.
Beni kabul ettikleri için teşekkür ediyorum.
Дякую за прийом, за розмову, зустріч.
Дякую.
Саме завдяки культурним зв'язкам та спільним ініціативам у сфері освіти і мистецтва зміцнюються міждержавні відносини між Україною та Туреччиною. Це, у свою чергу, позитивно впливає на розвиток економічного співробітництва, туристичних обмінів та налагодження професійного діалогу.
Наразі узгоджується проєкт щодо запрошення викладачів та професорів з Туреччини для безоплатного викладання саме гагаузької та турецької мов в нашому університеті.
Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
В Одесі правоохоронці затримали організатора незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. Зловмисник – 23-річний житель Роздільнянського району. Наразі йому повідомлено про підозру за двома епізодами та обрано запобіжний захід. Ділку загрожує чималий термін ув'язнення. Провівши ряд слідчо-оперативних заходів, одеські правоохоронці встановили, що молодик організував схему переправлення військовозобов'язаних осіб через державний кордон України поза межами офіційних пунктів пропуску і підшукує в месенджерах клієнтів.
В Одесі правоохоронці затримали організатора незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. Зловмисник – 23-річний житель Роздільнянського району. Слідчі задокументували підготовку правопорушником кількох оборудок, пов'язаних із незаконним перетином державного кордону як на човнах через водойму, так і пішки. Зокрема, фігурант пообіцяв трьом чоловікам допомогти із втечею до Молдови за грошову винагороду розміром 17, 14 та 7 тисяч доларів. Утім, плани зірвали поліцейські та співробітники СБУ.
Слідчі одеської поліції повідомили фігуранту про підозру за двома фактами організації незаконного перетину державного кордону України, керівництві такими діями та сприяння їх вчиненню вказівками, зокрема з корисливих мотивів, за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Ділку загрожує покарання у вигляді до 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Слідство триває.
Щороку 12 травня в Україні та світі відзначають Міжнародний день медичної сестри – професійне свято тих, хто щоденно стоїть на передовій боротьби за здоров'я людей. Цей день є символом подяки, шани та визнання важливої ролі медичних сестер у системі охорони здоров'я. Подробиці дивіться далі. Щороку 12 травня в Україні та світі відзначають Міжнародний день медичної сестри – професійне свято тих, хто щоденно стоїть на передовій боротьби за здоров'я людей. Цей день є символом подяки, шани та визнання важливої ролі медичних сестер у системі охорони здоров'я. Дата святкування обрана не випадково. Саме 12 травня народилася Флоренс Найтінгейл, англійська медсестра, яка стала засновницею сучасної сестринської справи. Її відданість та новаторський підхід до догляду за хворими започаткували нову еру в медицині, де ключовим стало не лише лікування, а й турбота про пацієнта.
Професія медичної сестри не тільки дуже важлива і потрібна, але ще і досить складна. Адже мало кому в голову могло прийти, що цілий день піклуватися про сторонніх людей, віддавати їм свої сили, увагу і тепло досить складно. За всі ваші старання, дорогі, дорогі медичні медсестри, ми іноді забуваємо сказати заслужені слова подяки.
В Україні професія медичної сестри є однією з найвідповідальніших та важливих. Саме медсестри перші, хто зустрічає пацієнта в лікарні, постійно поруч у найважчі моменти, контролює процес лікування, виконує медичні призначення та забезпечує психологічну підтримку. Особливо вагомим став внесок медичних сестер під час пандемії COVID-19 та в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Багато з них працюють у прифронтових шпиталях, евакуаційних поїздах, волонтерських медичних місіях, ризикуючи власним життям заради порятунку інших.
Українські медичні сестри та брати – ті, хто своє професійне життя присвячує людям і виконує одну із найпочесніших місій – це рятує життя на фронті, у прифронтових лікарнях і медзакладах усієї нашої країни. Цілодобово під обстрілами, сигналами тривоги воїни віддають усі сили і турботу. Дякую кожній і кожному з вас за надзвичайно цінну роботу для наших воїнів і цивільних.
В цей день у медичних закладах по всій Україні проходять заходи подяки, вручення почесних нагород. Проте найбільшою нагородою для медичних сестер залишається щира вдячність пацієнтів, чиє життя і одужання вони допомагають зберігати щодня. День медичної сестри – це нагадування про важливість людяності, співчуття та професіоналізму.
Нехай під дахом обов'язково живе любов, взаємопорозуміння і взаємоповага.
Ще, звичайно, хочу побажати успіхів на роботі. Нехай кожен день серед хворих приносить не тільки втому, а й відчуття того, що все було зроблено правильно. Посміхайтеся і будьте щасливі. Зі святом вас, мої шановні медсестри!
Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань та бажає усім медичним сестрам міцного здоров'я, витримки, невичерпної енергії, душевного тепла та поваги від колег та пацієнтів. Нехай ваша щоденна праця буде високо оцінена, а серце завжди зігріте вдячністю тих, кому ви допомогли. Мирного неба, радості, щастя та добробуту. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Нещодавно в Ізмаїлі відбулася особлива спортивна подія – другий турнір «Фанати волейболу», присвячений пам'яті Єлизавети Домбровської. Цьогоріч у турнірі взяли участь 6 команд з різних населених пунктів півдня Одещини. Подробиці дивіться далі. Завдяки мужності наших героїчних сил безпеки та оборони спортивне життя в Ізмаїлі триває. Нещодавно відбулася особлива спортивна подія – другий турнір «Фанати волейболу», присвячений пам'яті Єлизавети Домбровської.
Величезна вдячність всім, хто робить все, що може для того, щоб зберігати пам'ять про всіх, хто був і залишається дорогим для нас.
Такі турніри дуже важливі, тому що люди, спортсмени, в честь яких проводяться такі турніри, дуже багато зробили для розвитку спорту в місті Ізмаїлі. І поки ми їх пам'ятаємо, вони живі. Дякую всім.
Це велика подія, яка стає вже традиційною. Ми пам'ятаємо і розуміємо, що завдяки саме дорослій генерації наших спортсменів ми плекаємо і розвиваємо спорт.
Єлизавета Домбровська – аматор спорту, яка була яскравим прикладом того, як любов до гри та щира відданість можуть привести із статусу глядача до повноцінного гравця команди.
На жаль, її хвороба дуже швидко забрала, тому ми вирішили цей турнір присвятити по пам'яті моєї дружини і намагаємося підвищувати рівень цього турніру, тому що в тому році було у нас 4 жіночі команди, в цьому році вже у нас 6 жіночих команд.
Цьогоріч у турнірі взяли участь 6 команд з різних населених пунктів півдня Одещини: Ізмаїльські волейбольні клуби «Бесарабія» та «Фанат», Старонекрасівський клуб «Другарі», Болградський спорт для всіх, Арцизький «Арсі» та команда з Катлабуха. Змагання проходили під пильним наглядом головного судді Романа Коржилова та головного секретаря Георгія Балтакова.
Турнір пройшов, я думаю, що цікавий для всіх, і На наступний рік ми плануємо підвищувати рівень, тобто кількість команд, щоб, можливо, можна було цей турнір розвивати і щоб, можливо, до нас приїжджали не тільки команди з Одеської області, можливо, хтось приїде із інших областей.
Після запеклої боротьби за першість призові місця розподілилися таким чином. Третє місце – команда «Фанат», срібло – команда «Арсі», а перемогу святкувала команда «Бесарабія». Окрім командних результатів, організатори також відзначили індивідуальні досягнення кращих гравців команди. Найвищу індивідуальну нагороду, звання MVP турніру, отримала Олена Біла з команди «Арсі». Переможців та призерів турніру урочисто привітав та нагородив заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов. Турнір став не лише спортивним змаганням, а й щирою даниною пам'яті людині, яка своїм прикладом надихнула багатьох. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 80 копійок. Євро купівля 46 гривень 40 копійок, продаж 47 гривень 10 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 13 травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 15-17 градусів тепла. В Одесі хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 15-17 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.